Всім привіт! Рада всіх бачити. Я Людмила. У нас сьогодні середа і на даний час триває повітряна тривога. Тому дітки знаходяться у безпечних місцях, в укриттях і чекаємо відбою. І я сиділа і вирішила вам показати своє робоче місце. Ось погляньте, ось мій стіл знаходиться, два стільці знаходяться, на такому великому красивому сидить мій син, ну а у мене поки табуреточка. Поки Людмила Миколаївна не розжилася на такого гарного стільчика. І ще вам хочу показати, ось як я розмістила поличку перед столом. Стіл у мене дуже-дуже старенький, і всі речі не вміщаються. На ось таких, бачите, відривних листочках я поміщаю те, що мені потрібно зробити, щоб не забутися. Для онкосметички, для в'язання, книжечки, розклад уроків, розклад занять. І ясно, що таблеточки для котика купила, ще поки не давала. Книжечки дитячі. Це ми на дизайні технології робили ось такі коробочки, Артемко їх всі зберігає. А ще вам хотіла показати, вчора не було світла, і мій Артемко ось що малював. На уроці мистецтва ми у понеділок малювали Кримські, Карпатські гори, Карпати. І ось він який знов малюночок придумав. Потім сидів, уроки робив. І ось на такі, бачите, мамо, я візьму. Тут він рахував приклади, а тут ось залишив ось такого чудернацького хлопчика. Мабуть, себе намалював. І ще вам хочу показати. Ось, бачите, це не просто малюнок, це зарядний пристрій. Наші психологи, соціальні робітники проводили з дітками заняття. І коли нам дуже сумно, ми ось так прикладаємо руки, заряджаємося, потім обнімаємося. І нам тоді стає дуже-дуже весело. <clears throat> Кому треба, поробіть. Ось дивіться, дуже-дуже весело намалювати долоньки, обвести. Він так сам причепив і сказав: мамо, нехай висить, будемо заряджатися. І отак кожного, кожного разу. Нам дуже подобається заряджатися саме на такій зарядці. Ну, ось таке моє робоче місце. Але у вільний час від роботи я дуже люблю ще в'язати. Саме в'язання, знаєте, відволікає, розслаблює всі думки і, ну, робиться, знаєте, так мені дуже приємно в'язати, носити свої в'язані вироби. Це одне з моїх хобі. І я вам хочу зараз показати, чим же я вечорами годинку, півгодинки перед сном займаюся. Погляньте, в'яжеться моя лисичка. Ось такий, бачите, бобіночка.
Це вже другу таку я бобіну купила, один вже кілограм вив'язала, мамі жилетку та дитячий комбінезончик, а це вирішила собі ось такий светрик. Зразу я зв'язала рукави, вирішила, щоб рукави були вузенькі по руці, але зв'язала його була, ну, ось такий, так, по лікоть, і він був дуже вузький. Дуже вузький, було дуже незручно. Я взяла, розпустила і зв'язала трішечки ширший. І почала ось в'язати уже другий рукав. Тобто цей дов'яжу, внизу також зроблю ось такі три полосочки. Ну, ось саме на такій стадії вже завершення. Ну, мій светрик ось такий. Але в цьому светрику є також і недоліки. Коли набирала ось таким, бачите, набором на додаткову нитку, розтягується дуже гарно, то була впустила одну петельку. Це треба буде ще заховати петельку і це ниточку, з якого, де я починала. Саме з горла, ось сюди, бачите? Ось мій красунчик, моє хобі. Ось так. Ну, кому подобається моє відео, ставимо лайки, підписуємося і заходимо до мене на канал. Буду старатися випускати відео трішечки частіше.